Її голова сплющена, наче м'яч для американського футболу, як у прибульця. Така дивна голова. Оу, і вона має шипасту частину рота, яка схожа на хоботок. Цікаво, чи ця штука може зробити укус болючіше. Воу! Дуже незвично. Крім того, у неї є дуже довга антена, через яку здається, що в неї додаткова пара ніг. Її насправді дуже легко сплутати з павуком, особливо якщо ви не знаєте, на що дивитесь. Проте, я готовий дістати її з контейнера і подивитися ближче на ці щелепи. Найшвидше черевце у світі. Поїхали. Як тільки я наближаюсь чіпці, вона починає стрибати. Може, якщо покласти на стіл, буде легше. Стривайно. Бачите, яка вона швидка? Боже, як швидко. Здуріти. Ні-ні-ні. Господи, щелепи так швидко клацають. О, ні, ми загубили її.